Ходімо, хлопці! Час вистави! Флекі, Флекі! Ей, Флек, у тебе є сьогодні для нас жарт?
Hey, Fleck, you got a joke for us today?
Ми використовуємо музику, щоби бути цілісними, щоби збалансувати розломи всередині нас.
We use music to make us whole, to balance the fractures within ourselves.
I'm nobody.
Я ніхто. Я нічого такого не робила зі своїм життям, як ти.
I haven't done anything with my life like you have.
Забираймося звідси.
What the world needs now is a love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love.
Скажи нам, що змінилося, Артуре? Я скажу тобі, що змінилося. Я більше не сам. Ось про це ми повинні говорити. Я хочу побачити справжнього тебе. Джокер. Божевілля на двох.